Ми у Долині і готові розповісти вам про етапи будівництва Ж К Паркова Долина по вулиці Котляревського, двадцять три. На даний момент продовжуються роботи в секції А. Завершуються роботи з перекриття третього поверху будинку. Змуровані зовнішні та внутрішні стіни, змонтовані перемички, виконані роботи з влаштування монолітних балконів та сходів. Закінчують монтаж перекриття панелей третього поверху. По периметру будинку буде виконуватись монолітний пояс, після чого команда мулярів приступить до мурування стін четвертого поверху. Будівництво триває, а за динамікою зведення Ж К Паркова Долина ви можете слідкувати у наших соцмережах та на сайті компанії ковчег девелопер крапка ком крапка ю а.